Всім привіт! Мене звати Уляна, і я би хотіла знати все те, що зараз розповім вам до того, як брати собаку. Я мріяла про собаку з дуже дитячого віку, завжди приводила додому бродячих з надією, що мама змилосердиться наді мною і дозволить залишити. Але всі мої надії щоразу розбивалися об розсудливість моїх батьків, тому я щиро волокла все це дитинне бажання мати собаку в доросле життя. Якщо ви дивитесь це відео, то у вас точно раз в житті мало би бути чітке і точне переконання «я хочу собаку». Але направду ніхто із потенційних власників до кінця не усвідомлює і не вираховує точно, що на нього чи на неї чекає. Як це було і в мене, коли я знаю, що я точно купую собаку, і оці всі почуття радості просто нівелюють всі поточні фактори, які можуть виникати впродовж того, як ви володієте собакою, грубо кажучи. Ви просто думаєте про те, що ваша мрія збувається, і так, ви можете враховувати, що це відповідальність, ваше життя змінюється, але взагалі все виглядає дуже-дуже радісно. Ну, загалом, ось це те відчуття, коли сповнюється ваша мрія. Але з ким не спілкуєшся, багато хто просто впадає у відчай, у депресію від того, що не знає, як поводитися із собакою. Тому сьогодні розповім вам суто про свій досвід речей, з якими ви, можливо, не зможете миритися, і думка про собаку залишиться лише в мріях. Перший фактор – це те, що ваше життя змінюється назавжди. Тому що тепер воно належить чотирьом пухнастим лапкам на найближчі плюс-мінус 15-20 років. Тобто ви повинні вираховувати так свій режим дня, щоб зранку обов'язково погуляти мінімум 45 хвилин, а увечері ви не зможете просто піти з друзями в караоке чи поїхати до когось з подружок ночувати, тому що вас чекає пухнастий хвостик, який хоче їсти, гуляти і вашої уваги. Ну і, до речі, коли ви лише берете собаку, то собака повинна харчуватися 5-6 разів на день, і вже з тим, як він росте, ви зменшуєте кількість харчування. Тобто ви орієнтуєтесь, якщо ви берете песика, ви повинні бути вдома і годувати його або брати з собою. Але коли в нього карантин, тобто немає ще всіх щеплень, то просто не вийде взяти з собою і потрібно буде брати або відпустку, або, тобто це треба буде думати, як же це організувати. Щоб брати собаку з собою на роботу, одразу виникають питання, чи це дозволено компанією, чи собака не супер-гіперактивний, чи він це зможе витримати, чи ви зможете з ним добратися, тому що, наприклад, на метро ви не сядете з собакою. Ви не зможете просто так взяти і поїхати в подорож, навіть по Україні. Багато собак погано переносять дорогу, ви не зможете заселитися в будь-який готель, тобто ви повинні шукати готелі з pet-friendly, а зазвичай це доплата, іноді 50% від вартості. У потязі ви можете пересуватися лише за умови викупу всіх місць в купе. Інтерсіті лише другий клас, але якщо у вас велика собака, то це плюс незручності, я не впевнена, чи це взагалі можливо. Стосовно подорожей за кордон, то собаці потрібно навіть більше документів, ніж людині.
Ну і, звичайно, більшість авіакомпаній не перевозить тварин, а якщо і перевозить, то знаю ситуації, коли ви не могли перебувати з собакою на летовищі, навіть якщо ваша авіакомпанія погодилася перевезти тваринку. Якщо ви вирішуєте залишити собаку, то це як мінімум стрес і для власника, і для собаці. І, по-друге, потрібно дійсно шукати надійних людей, які би потурбувалися про тваринку належним чином. Я пам'ятаю той досвід, коли ми залишили Кіду буквально на 4 години в готелі для собак, але вона стресанула і стресувала ще найближчі кілька днів, нічого не їла. Та й чесно, я постійно була у стресі, як вона себе почуває і чи все з нею добре. Другий фактор – це те, що попри відповідальність ви отримуєте ще й купу незручностей. Взагалі, за законами України, собакам заборонено гуляти в будь-яких громадських місцях, навіть у парках і скверах, тобто повинні бути виділені окремі зони для собак, яких, звичайно ж, немає. В маленьких містечках так точно немає, в Києві тут ситуація краща з цим. Плюс собаки не можуть заходити в торгові центри, в ресторани, в магазини, але є виняток, який мене завжди дуже тішить, це магазини із зоотоварами, хоча би туди можна. Рано чи пізно ваш сусід поскаржиться, що ваша собака гуляє без повідка, або що ваша собака гавкає, коли вас немає вдома, або що ваша собака просто ходить під'їздом і наносить бруд. До речі, навіть якщо ви впевнені, що ваша собака не завдасть нікому шкоди, все одно ви зобов'язуєтесь одягати повідець тоді, коли ви на території власного ЖК. Знаю, що переважно більшість собак доволі стресує, коли залишаються вдома самими, деякий відсоток взагалі не може залишатися. Тобто це перебування супроводжується або гавкотом, або виттям. Де би ви не були з собакою, у вас повинні бути кілька повідків, довгий, короткий, пакетики для підбору біоматеріалу і трішки корму про всяк випадок або ласощі. До речі, окрема тема з підбором какашок, багато людей це ненавидить, але це потрібно робити, але загалом звикається. Незручності супроводжуються ще й тим, що ви повинні вигулювати собаку в будь-яку погоду, там катаклізми чи снігопади, навіть якщо там вас чекає апокаліпсис. І, звичайно, варто згадати дні, коли ти почуваєш себе супер втомленим і не хочеш нікуди йти, але годину ти повинен тинятися по місту. Бувають собаки, коли просяться і вночі на вулицю, суто в туалет. В принципі, це залежить від характеру, від особливостей собаки, від того, як ви її виховуєте. В нас таких проблем немає, але знаю багато знайомих, які просто повинні виводити вночі 2 рази, і можете уявити, які проблеми це для них створює. Ну і ще з неприємного те, що собака – це не людина, і вона не знає, де їй можна ходити в туалет, а де не можна. До цього потрібно привчати, і це реально буває іноді дуже важко. Наприклад, коли маленька собачка на карантині, їй не можна виходити на вулицю, відповідно, гуляти і ходити в туалет на травичці вона не може.
Вона ходить вдома, і ви купуєте пелюшки, які, до речі, не дешеві, але буває часто таке, що собаця не розуміє, що їй потрібно ходити саме на пелюшки, тому ходить на дивани, на ліжка, на підлогу, і ви повинні просто з цим миритися і ні в якому разі не карати. Буває таке, що ви змінюєте будинок, в якому живете, і вся ця схема в голові собаки, як можна піти в туалет, руйнується, і вона знову ж таки починає <laughs> пісяти вдома. Це те, що було у нас, але, на щастя, в новій квартирі в нас плитка, тому прибирати було швидко, але такий фактор дійсно є дуже неприємний і створює незручності. Буває таке, що собаця в принципі хвора, і вона просто не може пісяти лише на вулиці, ходить вдома, і ви повинні постійно за цим прибирати. Третій фактор – це те, що собака вимагає дійсно багато часу. Сучасний ритм життя доволі сильно відрізняється від того, який був раніше, розміреного і спокійного. І ви можете прийти додому супер втомленим, але вам все одно прийдеться присвятити достатньо часу своїй собаці. Тобто ваш розклад дня буде виглядати таким чином. Прокинувся, пішов гуляти з собакою, помив лапи, погодував. Робиш свої справи, приходиш додому, позаймався з собакою на вулиці, помив лапи, нагодував. І так протягом 15 років. It's not gonna change. І завтра одне і те саме. Деякі люди порівнюють собаку із дитиною, але класно, що дитина росте, а от собака ніколи не стане незалежною від вас. Ну і ще один стереотип або думка, яка побутує часто, це те, що просто прогулянки на повідку достатньо. Насправді ні. Розвиток собаки впливає на психоемоційний стан тварини, тому важливо насичувати прогулянки новими командами, новими активними іграми, спілкуваннями з іншими собаками, де ви також задіяні і контролюєте процес, грубо кажучи. Тобто кожна прогулянка має бути чимось насичена. Плюс часу потребує і догляд за собакою. Якщо ви думали, що ви просто помили лапи і на тому все, то ні. Ви чистите зубки якомога частіше, стрижете кігті, миєте вушка, вичісуєте, мастите лапки олійкою. Тобто навіть якщо ви водите собаку на грумінг, це не означає, що ви ці пункти не виконуєте. До речі, часу потребує і кінолог, і насправді це не забаганка. Іноді без кінолога просто не обійтися, а взагалі в ідеалі кожна собаця має відвідувати кінолога, тому що те, як ви ставите поведінку собаки, така вона і буде на все наступне життя. Звичайно, кінолог потрібен і вам, тому що ви вчитеся краще розуміти потреби свого собаки і розуміти, як з ним спілкуватись. Я надаю перевагу тренуванню самостійно, але тренувати потрібно правильно, і кінолог може пояснити саме особливості вашої собаки і як це буде працювати для вашої собаки. Четвертий пункт полягає в тому, що яку б собаку ви не обрали, у вас ніколи не буде супер чисто в квартирі, та й взагалі в принципі чисто не буде. Тому що, як мінімум, всі линяють, і довгошерсті, і короткошерсті, і про це знають всі власники собак. І наївні ті, хто думають, якщо я візьму непухнасту собаку, то шерсті не буде валятися, але ні, насправді так не працює. Ця шерсть буде скрізь і всюди, її просто неможливо прибрати. Окрім шерсті, собака подарує вам частинки піску, болота, <laughs> грязюки. Коротше, все, що можна приволочити з вулиці додому, все воно буде у вас вдома. Ну і плюс буває таке, що собака не має чим зайнятися, коли вас немає вдома, і робить просто тут погром, а ви йдете і це все прибираєте. Мені було боляче, коли мої улюблені книги пішли їй під зуби, але я розуміла, що все, що я можу, це просто поплакати і комусь пожалітися, а для собаки це була просто як розвага, тому що їй було нудно, сумно чи страшно самій, тому саме таким чином вона себе і відволікала. П'ятий пункт – це те, що вам потрібно бути фінансово готовим до собаки. Якщо ви годуєте кормом, то важливо, щоб він був або супер-преміум, або холістик, і зазвичай це доволі велика ціна. Ви можете глянути, скільки коштує мішок 11 кг. Якщо ви годуєте натуралкою, то потрібно правильно розрахувати саме скільки білків, жирів, вуглеводів і мікроелементів потрібно дати в їжу, аби не було потім проблем зі здоров'ям. І це також, звичайно, кошти на продукти. Ми все-таки харчуємося кормом, для нас це супер оптимальний варіант, і витрачаємо в середньому в місяць ми 4-5 тисяч гривень. Плюс кожного місяця потрібно давати таблетки від бліх, кліщів та іншої всякої нечисті, і в середньому це для нас 500 гривень в місяць. Обов'язково потрібно смаколики для тренувань, є такі, які ми купуємо, є які я власноруч роблю із печінки і серденьок, і виходить це приблизно 1000 гривень в місяць. Це не вибаги, це та потреба, аби тренувати, аби показувати собаці, що вона робить все правильно. Раніше ми тренували кормом, але це не дає такого ефекту, якого би хотілося, а завжди хочеться, щоб собака тебе слухала, тому що дуже часто ми з нею в соціумі знаходимось. Тому для нас та й для інших власників собак це просто необхідність. І собачки можуть доволі часто хворіти, одна лише консультація в Києві коштує 500 гривень, не говорячи вже про саме лікування. Ще що потрібно зазначити, це те, що у вас будуть витрати на іграшки, і це також не вибага. Іграшки для собаки – це як для нас мобільний телефон, там, чи комп'ютер, чи телевізор, плюс витрати на амуніцію, яка може порватися, зноситися, і в залежності від ситуації потрібна дійсно різна амуніція. Є ще витрати на одяг, для прикладу, дощовик або взуття. Наприклад, коли слизько на вулиці або дороги вкривають піском чи сіллю, то, звичайно, бажано собацю взувати в щось, аби не було потім ран на лапках. І загальний висновок: якщо ви хочете собацю, ви повинні бути фінансово стабільні на найближчі 15 років. І останній пункт – це ви повинні бути дуже терпеливою людиною. Собаку потрібно тренувати. Так, її потрібно постійно тренувати. Але собака не робот, і вона не розуміє вас з півслова. Іноді потрібно повторити 20 разів, іноді 100, іноді 500 чи 1000. Взагалі логіка собаки працює так, що вона вибирає найлегший шлях робити те, що вона хоче, тому іноді здається, що Ваш улюбленець просто випробовує ваше терпіння. Я згадую всі ці випадки, коли я плакала на вулиці від того, що Кіда робила просто те, що вона хоче, просто як дитина. Як вона не зважала на всі мої команди, як я переживала кожного разу, коли мені щось не вдавалось з нею порозумітись, і це впливає також і на ваш психічний і емоційний стан. Якщо ваша собака не вихована, то це може проявлятися в агресії до вас, до оточуючих, до інших собак. І найважче усвідомлювати, що в цьому винні ви. Те, що ви не допрацювали, не дали достатньо часу, своєї енергії, своєї любові. Буває таке, що ти зриваєшся, потім виниш себе, і втрачається довіра між тобою і собакою. Я щиро зрозуміла, що найголовніше – це довіра. Все, що ти можеш, це закладати певні якісь поведінкові алгоритми, схвалюючи собаку, якщо вона щось правильно робить, але загалом це дійсно потребує дуже багато терпіння. І на завершення скажу, що моя собака – це джерело радости, це джерело щастя, і я безмежно вдячна їй за такий хороший, класний характер. Мені цікаво, чи у вас є домашні улюбленці, або ж ви хочете завести, або сумніваєтесь, чи плануєте. Розкажіть, будь ласка, це дійсно дуже цікаво. А це був мій досвід, і, напевно, я ще зніму відео на такі ж теми, буду розкривати взагалі тему <laughs> собачництва, тому що це безпосередньо мене стосується і це те, з чим я стикаюсь тупо кожного дня. Безмежно вдячна всім за перегляд і буду ще більше вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео і підпишетесь на мій канал. Для мене все це дуже хвилююче. І побачимось в наступних відео. Па-па!